Ще одна важлива тема, про яку не можемо не поговорити. От допоки у нас не буде армії там піхотних, сухопутних дронів і, вочевидь, там зірку смерті отримати найближчим часом теж нам мало світить. От сили оборони України потребуватимуть поповнення. І з кількох беззаперечних причин. Ну, по-перше, якщо ми все ж таки прагнемо вижити як країна і хочемо залишатися вільними. По-друге, ну, московитів об'єктивно до стобіса, і, на жаль, вони поки що не закінчуються. Зрештою, ті люди наші, які вже воюють, хто від там лютого двадцять другого року, хто ще з часів ООС, таких теж чимало, ну, вони потребують заміни. Частина з них просто потребує фізичного лікування, частина просто вже віддали своє життя, частина потребують психологічного якогось розвантаження, а з іншого боку, шалених черг до територіальних центрів комплектування не надто спостерігається. От що з цим можна робити? Чи є у тій системі координат місце правам людини? Та чи дають результат публічні полювання на потенційних захисників? Трохи інформації зібрала наша колега Марія Моганесян. Давайте подивимося.
Понад чотириста тисяч живої сили. Така кількість окупантів сьогодні воює в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Кремль подвоїв своє військо. Та попри це усі досягнення окупантів зводяться до ресурсно-витратних протистоянь за посадки, селища та невеличкий ущент розбиті авіацією і артилерією райцентри. Враховуючи, що росіяни втратили щонайменше триста тисяч бійців, якими хотіли захопити Україну за три дні, контингент вторгнення обнулився. На заміну укомплектованого і професійного війська в Україні нині орудують переважно московицькі мобілізовані. Та попри величезні втрати, російська армія й досі залишається другою за чисельністю у світі. Натомість ЗСУ піднялися з торішнього двадцять другого місця на п'ятнадцяте. У нашого ворога в п'ять разів більший людський ресурс. Однак у сучасній війні часто перемагає не кількість, а якість, навченість та мотивація. Саме завдяки цим складовим та мілітарній допомозі партнерів українським воїнам вдалося зупинити ворога і навіть відкинути на деяких ділянках. Однак і масштабних контрударів, які б дозволили швидко закінчити війну перемогою, не відбулось. Війна перейшла у затяжну, і для кінцевого успіху Україні знадобиться чимало зброї та вмотивованих воїнів. І якщо з першим пунктом допомагають іноземні партнери, хоча останнім часом і не так масштабно, як це було у перший рік повномасштабного вторгнення, то з особовим складом та його мотивацією нам точно доведеться розбиратися самотужки. Кількість тих, хто свідомо йшов до територіальних центрів комплектування, все менше, і причин для цього чимало. Одна з головних – відсутність зрозумілого терміну служби. Останнім часом усе частіше з'являється ще одна – публічне приниження та знецінення тих, хто не пішов до війська добровільно. Таких відео з облавами, бійками та примусовим часто у кайданках доправленням до Т Ц К у мережі більшає. У гонитві за виконанням плану мобілізації деякі співробітники центрів комплектування ніби навмисне дискредитують мобілізаційні зусилля. Якщо донедавна ми кепкували над методами росіян забирати чоловіків до війська просто з вулиць, то тепер подібне стає реальністю у нас. І це точно не те, що спонукає людей ставати до лав сил оборони.
Демотивує не С Т К, демотивує абсолютно, ну немає зараз, держава не зацікавлена в тому, аби робити якийсь кльовий, шикарний е, Шикарну кампанію на рахунок е, набирати людей. Тому що це підвищує тривожність у мирних е, містах.
Угу.
Зараз політичне питання вище військового. Саме таким чином програються війни.
Ніхто не народжений для війни, але й свою землю, життя та спокій власних родин нам доведеться захищати власноруч. Облавна мобілізація, звісно, не варіант. Втім, і ухилянтів від служби дуже багато, а війську життєво необхідне підкріплення.
Армія – це не тільки стрільці, армія – це дуже багато посад, і кожного піхотинця забезпечують шість-сім людей. Якщо ми не забезпечимо мобілізацію до Збройних сил, ну, от на нинішньому етапі, то через півроку, через рік ворог просто прийде в наші міста і села, які будуть не на Куп'янському і Бахмутському напрямку, вони знову будуть на Київському, Хмельницькому і Львівському, Львівському напрямках, і це треба розуміти.
На фронті живі люди, і навіть найумотивованішим із них потрібен перепочинок, відновлення, лікування. Яким буде хід війни, багато у чому залежатиме від того, чи вдасться саме зараз українцям укласти суспільний договір про життєву необхідність якісної мобілізації до війська. До війська не кріпацького, де цінують життя та враховують професійні вміння мобілізованих. Марія Моганесян, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Де, на ваш погляд, от, у який спосіб можна шукати резерв для військ?
Ну, ясна річ, що потрібно шукати в суспільстві. І це, до речі, у вас був дуже такий класний репортаж. Тут і було дуже таких відвертих тем, не прихов-, неприхованих і, ну, гострих надзвичайно для і нашого суспільства, тому що люди бояться йти на війну, це, це нормально. Тут, мені здається, рухатися треба а, в напрямку того, що найближчі, а, найближчі кілька років а, Збройні сили України стануть найбільшим працедавцем у цій країні. І, відповідно, вони мають формуватися десь плюс-мінус під загальні тенденції ось трудового ринку. Тобто це має бути якийсь рекрутинг. У нас уже такі кейси відносно вдалі є. Є там третя штурмова бригада, яка співпрацює з рекрутинговими платформами, а там, ну, це, це те, що звичайним людям доступно, тобто вони заходять там в телеграм-канал, дивляться там третій окремій штурмовій бригаді треба там, не знаю, кухар, водій і таке то інше. І людина йде на цю посаду. Вона точно знає, що скоріш за все, коли вона туди приїде, її не зроблять штурмовиком, там, не знаю, а вона прийде саме на цю посаду, тобто людині буде чітко вказан, вказаний напрямок, на який вона йде, на який вона хоче йти, і вона його отримає. У нас Збройні сили України поки що до цього не готові. Ну і це не дивно, чому не готові, тому що М, двадцять один місяць тому, коли починалось це вторгнення, е, в Україні було дуже мало людей, які усвідомлювали, що це буде за війна і як нам до неї готуватися. Ми змінюємося, нас до цього примушує сама історія.